Кого з найгірших людей ти зустрічав у своєму житті? Окружний суддя при виконанні службових обов'язків, який кинув мене в бізнесовій угоді. Після арбітражу він знайшов мене на парковці та визнав мені в обличчя, що він мене надурив, бо знав, що йому це зійде з рук, тому що ніхто не буде йому протистояти, враховуючи його посаду. Я втратив свій бізнес, а він досі діючий суддя.
Якось я просидів у кімнаті близько години з Джорехом Цанаревим до того, як стався вибух на бостонському марафоні. Мого друга, який також був у кімнаті, пізніше вбив брат Царенева під час потрійного вбивства, і через некомпетентність поліції у розслідуванні вбивства бомбардування так і не було відвернено.
Діловий партнер моїх тестя і тещі
Холоднокровно вбив свою дружину на її вечері через її не менш жахливого батька. Все сталося через суперечку між чоловіками щодо грошей. Вона не мала до цього жодного стосунку, яка закінчилась тим, що її позбавили життя. Вона була чудовою жінкою, чиє життя було забрано без потреби. Озвучив Сова. Будь ласка,
підпишіться на канал.